В Україні осінь. Зачаровані різноманітними барвами цієї пори року креативні бібліотекарі організували виставку. За вікном зімітували справжнє українське подвір'я. На ньому і господарі у вишиванках, і їхня садиба. Виготовили її з простого гарбуза, дах перекрили соломою. Декорації збирали усією бібліотекою. Оформленням займалася майстриня топіарі Надія Монтік. Про талановитих працівниць Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича ми вже розповідали.
Ми вже поставили на протязі року, напевне, понад 10 таких виставок. Найпершою це була Небесна Сотня. Звідки ми черпаємо свої ідеї? Найперше це є книги, знаменні дати, як в нашому місті, так і в нашій країні. Такі виставки, які привернули найбільшу увагу наших стриян, це, ну, звичайно, це Небесна Сотня, виставка до Дня Незалежності. Великий резонанс отримала виставка «Книжковий аромат кави».
Вишивка, квілінгові роботи, в'язання гачком у японському стилі, заняття для душі. От оформлення бібліотечних вікон – це місія кожного працівника. Жінки мають навернути стриян до книжки. Цього разу пропагують природничу літературу, а саме підручники по народознавству України. Бібліотекарі орієнтуються на студентську, учнівську, а також викладацьку аудиторію.
Популяризуємо книгу різної тематики: художньої, природничої, історичної, мистецької. І ми будемо раді, якщо ці виставки і надалі будуть привертати вашу увагу і увагу наших читачів.